Привіт! Ви на каналі Тіна Крістіна. З вами Крістіна, і сьогодні я знімаю виклик прийнято номер три. Ну що ж, почнімо. Перший виклик такий. З'їж часник, задає Василіска Порташ. Я виявилося, що в мене часник закінчився, але в мене є цибуля. Звісно, я не буду їсти цілу цибулю. Ось, бачите, це цибуля. Я її розріжу. У мене є ніж. Я її розріжу на чотири частини. Ось. Дві. Кладаю одну. Чотири. Я ось таку частинку з'їм. Цибулі. Ммм, фу. Раз, два, три. Пече. Фу. М. А, запах різкий. Зараз я заплачу. Я не буду брати воду. Це. А, так. Сльоз навіть. Дивіться. А, якщо вам видно. А, а, оце цибуля. Така, такий маленький шматочок, але. А, так пече. Це капець. Добре, я його з'їм. О! А що? В очах сльози. А! Останній шматочок. А сльози потекли. Виклик прийнято. Другий виклик, який я зроблю, такий: з'їж сіль. Ось в мене є сіль. Переконайтеся, що це сіль. Бо вона не блистить. Ось. Я візьму щепоточку сілі. Солі. І з'їм. А? М. А. Знаєте, саму, саму соль я не їла, але вона така неприємна. Ну, можу зробити ще раз. Показує.
Ще візьму третій раз на щастя. Фу. Ха. Третій виклик такий. Пам'ятаєте, у, коли я знімала виклик прийнято номер один, тоді я їла три полуниці за тридцять секунд, але я усложнила задачу і я з'їм десять за тридцять секунд. Ну, спробую з'їсти. Ось вони такі. Перерахуємо зараз їх. Зараз так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут три. Тут чотири, сім. Бачите? А, зараз включу секундомір. А, не знаю. Я того разу з'їла три полуниці за вісімнадцять, дванадцять секунд. Але я не знаю, чи з'їм. Де мене секундомір? тридцять секунд набираю. Ось. тридцять секунд. Ох. Спробую. Ось кладу тут телефон. Чи як вам класно. Я так не можу зупинити. Буду. На що три. Включу. Раз, два, три. Почати. Зупинити. Було чотири секунди, але я не встигла. Хай буде дві. А, я ледве встигла. Капець. Це важко. Але виклик прийнято. І на сьогодні це все. Да. І задаю я вам виклик. З'їжте. Так, в мене будуть для вас теж три виклики. З'їжте десять полуниць за тридцять секунд. Так я, так як я. Тобто, е, подзвоніть на невідомий номер і скажіть, чи можна у вас купити суші. І третій виклик. Підпишіться на мій канал. Поставте лайки під цим відео. І взагалі під усіма відео. З вами була Крістіна і па-па! Всім привіт! З вами Тіна Крістіна. Ой, блін.
Всім привіт! Ви на каналі Крістіна. Всім привіт! Ви на каналі Тіна Крістіна. З вами Крістіна і сьогодні виклик. Який виклик? Да. Сьогодні я спробую з'їсти п'ять, з'їсти десять полуниць за одну минуту. Ні, одну минуту легко. тридцять хай буде. Да, тридцять. А, мені тридцять писала, да. тридцять, хай буде тридцять, да.